Час новин у марафоні «Факти і вікна» відстежують чотириста сорок перший день війни. Я вітаю вас. Пентагон офіційно підтвердив, що Збройні сили збили гіперзвукову ракету «Кінжал» за допомогою зенітного ракетного комплексу «Patriot». Речник Пентагону генерал Патрік Райдер нагадав, що ця система – частина широкого спектру засобів протиповітряної оборони, які Сполучені Штати і міжнародне співтовариство надали Україні. Водночас Райдер наголосив, що міжнародні партнери продовжать оперативно надавати наземні засоби протиповітряної оборони і боєприпаси, щоб допомогти Україні контролювати своє небо і захистити своїх громадян від Росії. Нагадаю, п'ятого травня у небі над Києвом Збройні сили вперше збили російську ракету «Кінжал». Водночас Вашингтон не планує наслідувати Велику Британію і не надаватиме Україні ракети великої дальності. Про це пишуть журналісти видання «Політіко», посилаючись на американського чиновника, і чиє ім'я не називають. Він зазначив, після того, як Лондон запланував надати Києву ракети дальністю триста кілометрів, в Білому домі вважають, що справу владна, владнано. І питання про ракети «Атакамс», які Штати тривалий час відмовляли поставляти Україні, більше не стоїть. Натомість, за даними джерела, адміністрація президента Байдена зосередиться на постачанні Україні комплексів «Patriot», боєприпасів та бронетехніки. Тим часом прем'єр Нідерландів Марк Рютте заявив, що його країна разом із союзниками, зокрема Данією та Великою Британією, активно обговорюють можливість передати Україні винищувачі еф шістнадцять. У Києві вважають, що саме ці літаки будуть найкращими у боротьбі з російським агресором. Ну а світова преса також аналізує вчорашній парад у Москві. Головний висновок західних аналітиків – слабкість замість сили, жодних перемог у війні проти України, розчарування і розбрат в оточенні російського керівництва. Так, Сі Ен Ен зазначає, Путін намагався продемонструвати силу, але парад у Москві дев'ятого травня показав лише ізольованість диктатора та країни-агресора. У своїй промові він провів пряму лінію між вторгненням в Україну та жертвами Другої світової війни, йдеться у статті. Путін виставив себе рятівником і захисником ослабленої Росії, проти якої виступають так звані глобалістські еліти Заходу. Водночас візит голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн до Києва лише ще більше демонструє ізоляцію Путіна від Європи та Заходу, пише Сі Ен Ен. Слухати диктатора приїхали глави шести країн – Вірменії, Таджикистану, Киргизстану, Казахстану, Узбекистану і Туркменістану, а також самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Сі Ен Ен підкреслює, що невдачі російської армії в Бахмуті різко контрастують з урочистим парадом на Червоній площі. Та попри вдавані пишності, військовий парад був коротшим, ніж зазвичай. Там проїхав лише один вісімдесятирічний танк Т тридцять чотири і взагалі не було авіації.
Водночас російська авіація продовжує вбивати українців і нищити цивільну інфраструктуру. шістдесят три рази вороги обстріляли мирні населені пункти деокупованої частини Херсонщини впродовж минулої доби. Росіяни випустили понад триста п'ятдесят снарядів, застосували артилерію, ер ес зе ве, міномети, безпілотники, авіацію. Пошкоджено житлові будинки, школу, фельдшерський пункт, будівлю торговельного центру. Херсон здригнувся від вибухів сім разів. Російська армія випустила по місту сорок чотири снаряди. Серед постраждалих одна людина. Запоріжжя ворог обстрілює майже щодня, і минула доба не виняток. сто сім разів росіяни завдали ударів. Це переважно артилерійські обстріли, а також тричі атакували безпілотниками та здійснили один авіаудар. Під вогнем знову опинилися дев'ятнадцять населених пунктів на лінії фронту навколо Кам'янського, Оріхова та Гуляйполя. Під час обстрілу Микільського важкі поранення дістав місцевий житель. У нього мінно-вибухові травми. Після тривалої весняної негоди запорізькі фермери почали свою вже другу воєнну посівну. Працюють аграрії у бронежилетах та щоразу прислухаються до відлуння ворожої артилерії, яка стріляє по селах і полях. Втім, не гребують росіяни і терористичними ударами зі своїх літаків. Про посівну під бомбами окупантів репортаж Андрія Почтєва.
Андрій за кермом трактора обробляє поле гербіцидами та згадує, як за більш ніж рік війни знаходив тут чимало російських снарядів, а іноді ті рвалися поруч.
Если что сильно рядом, мы вообще тікаємо з поля, и мы нас домой могут распустить.
Та й нині тільки-но аграрії стають до роботи, російський літак скидає бомбу на сусіднє село.
Опять возле села был прилет. Ну, наша техника, слава богу, едет.
Фермер пан Віталій, для якого це вже друга посівна у бронежилеті, твердить, попри війну мають робити своє. Хоч, нарікає, їхня продукція нині невиправдано дешева.
Условия военные, рискуем полностью всем, жизнью, здоровьем. Вот так и работаем. Не только мы, все коллеги, фермера, все так работают сейчас. Хотя, конечно, ценовая политика нашей продукции намного дешевле, чем была до военных действий.
Здешевшення своєї продукції фермер насамперед пояснює порушення внаслідок війни логістичних ланцюжків.
Закрыли много логистических центров, где мы раньше реализовывали продукцию. То же самое Нибулон. Сейчас очень сильно цены опустили, потому что они по Днепру не могут транспортировать зерно, которое мы им продаем. Логистика нарушена.
Аграрії скучили за роботою і твердять, дотепер не могли вийти у поле, бо не дозволяла погода.
Ми три неділі не могли влізти в поле із-за погодних умов. Сіємо соняшник, Зараз трішки підчищаємо агрегат, щоб не було просівів, нічого.
Очільник Комишуваської громади пан Юрій каже, нині у них не обробляють поля поблизу кількох сіл, там лінія фронту занадто близько, а потім ті гектари треба буде ще й ретельно розміновувати.
Посівна кампанія, наскільки мені відомо, почалась вчасно. Були деякі затримки, але це лише за погодних умов. Деякі поля у нас є необроблені. В подальшому, якщо будуть вони звертатися, наші фермери, ми будемо робити обстеження цих земель і робити висновки по ним. У нас Новояківський старостинський округ та Зарічненський.
Аграрії зізнаються, у свою другу воєнну посівну мають дві мрії та вірять, що обидві здійсняться.
Тільки перемоги. Ну і, звичайно, урожаю. Так що країну кормити треба.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Країну ще треба захищати. Армії потрібні люди, щоб наша країна захистила себе і вистояла. І ніхто не зробить цього, окрім нас, звичайних людей. Це слова дівчини, яка в свої тридцять два вже двічі добровільно ставала до лав Збройних сил. Снайперка із сорок сьомої бригади на позивний «Зозуля» не скаржиться ні на спеку, ні на холод, а методично робить свою роботу. Вистежує мішень, влучно стріляє і знищує ворога. Про те, як працюють снайпери, репортаж Оксани Михайлової.
На завданнях вони невидимі, а в житті їхні обличчя невідомі. Це тренуються снайпери сорок сьомої бригади. Серед них єдина дівчина. Колись журналістка, тепер професійна снайперка на позивний «Кукушка». Вперше підписала контракт ще в дві тисячі шістнадцятому, хоча поривалася й раніше.
Я дуже хотіла піти з чотирнадцятого, але не мала ніяких ні знань, ні навичок. Куди тільки можна було піти, де навчали, я кругом ходила і кругом вчилася. І от десь в шістнадцятому зрозуміла, що я вже маю якісь навички.
Тоді відслужила контракт у п'ятдесят восьмій бригаді, повернулася в цивільне життя, а після двадцять четвертого лютого знову взяла до рук гвинтівку.
Війна Росії проти України була на маленькій частині території, а тепер вона на тисячі кілометрів фронту. Більше нічого не помінялося. Тому для мене як тоді, так і зараз це просто захист своєї території.
Снайпери працюють парами. Один стріляє, інший спостерігає і коригує. Робоча зброя захисниці – ось ця американська гвинтівка.
Це гвинтівка на базі Саважа у триста тридцять восьмому калібрі. Ось маємо патрон, набій вісім і шість на сімдесят міліметрів.
сімдесят міліметрів гільза. Достатній калібр для того, щоб стріляти на дистанції до півтора кілометри і е, впевнено вражати мішені.
У другого номера завжди із собою труба, тринога та дублююча зброя.
Другий номер снайпера має знаходитися максимально біля нього для того, щоб побачити, е, куди йде куля, і скоригувати його, щоб другим пострілом можна було абсолютно точно накрити мішень.
Озброєний снайпер і далекоміром, він точно визначає дистанцію, а ще ніяк без метеостанції, в яку вбудований балістичний калькулятор.
Він вимірює вітер, напрям вітру, вологість, всі дані, які нам потрібно для того, щоб зробити постріл.
Знання про вітер не менш важливі від навички влучно стріляти, каже дівчина.
Про вітер нам необхідно знати все. Це надзвичайно складна річ, тому що він важливий як там, де лежить снайпер біля срізу ствола, так і там, де ми не можемо його заміряти метеостанцію, тобто безпосередньо на шляху і біля нашої мішені.
Тож силу вітру біля мішені снайпер вимірює на око. Це все навички, досвід, знання, бо якщо є завдання, погода не стає на заваді. В холод, спеку, дощ снайпери працюють завжди.
Бо армійський снайпер – це не е, стрілок-спортсмен, тому нам потрібно виконувати задачу. Але все ж, якщо є великі пориви вітру, то ми перечікуємо їх.
Комплекс снайпера – річ не дешева, і часто гвинтівка – це не найдорожче.
Взагалі, снайпінг дуже дороговартісний, і гвинтівка тут не вирішує все. Тобто приціл він часто коштує стільки, скільки гвинтівка, або дорожче, ніж гвинтівка. У нас зараз, напевно, найдорожче з усього – це далекомір, <laughs> хоча він невеликий.
Снайпери мають свою вогневу групу, яка прикриває їх на завданні.
І е, от на етапі, коли ми йдемо туди і йдемо назад, прикриття для снайперів, ну, ледь не важливіші люди, ніж самі снайпери, тому що е, у снайперів зброя достатньо повільна і важка, і нею нічого не можна зробити на короткій дистанції.
Кукушка в підрозділі абсолютно рівня чоловікам. Не скаржиться, а методично робить свою роботу.
Вона робить свою роботу навіть набагато краще, ніж е, деякі з нас. Е, бо вона старається, перш за все, заради перемоги. Тим самим, де е, зрозуміти, що хлопці, я разом з вами, я як ви, я тут не дівчина, я тут солдат, перш за все.
Саму дівчину дуже сердить, коли українці шукають тисячі причин, аби не йти до лав Збройних сил. І пояснює очевидні речі, щоб війна якомога скоріше закінчилася, армії потрібні бійці, інакше не буде ні людей, ні країни.
Потрібно для себе зрозуміти, що це невідворотня річ. І там виїзд з країни – це не обмежили конституційні права, а просто йде війна, і потрібно зробити щось, щоб ця держава залишилася.
Оксана Михайлова, Факти I C T V, Єдині новини.
Права військових потрібно дотримуватися і після гарячих бойових дій. Це реабілітація, документи на статус учасника бойових дій, медична допомога, обстеження армійця після важких поранень вдома. І треба так зробити, щоб вони не стояли в довгих чергах у лікарнях. Таку ініціативу допомоги пораненим захисникам і захисницям запровадили на Вінниччині. Розкаже про це все детально Людмила Цимбалюк.
Е, ну, так ще до, ну, як тільки поранення було, говорить, ну, ще, ну, вчимося, ну.
Останні півроку Тетяна Марценюк – голос і підтримка рідного Миколи. Лише вона розуміє чоловіка, пошматованого кулею російського снайпера.
А, це пуля. Ось до. Тут. Це самий перед, а то у нього розірване було.
тридцятип'ятирічний Микола Марценюк пішов на війну з перших днів повномасштабного вторгнення. В Авдіївці у жовтні минулого року захисник зазнав поранення. Куля розтрощила йому череп. Лікарі на передовій, щоби згодом повернути кістку на місце, зашили її в живіт. Микола провів півроку в різних лікарнях. Зрештою, операція повернула молодого чоловіка до життя.
Ми на початку шукали, де можна прооперувати його, але ми розуміємо, що ця кістка не може бути вічно не, ну, не імплантована на своє місце, і тому це було зроблено дуже вчасно.
Тетяна чотири місяці провела в лікарні, доглядаючи Миколу, який не міг ані ходити, ані розмовляти. Нині жінка щаслива, про пораненого бійця дбає виїзна бригада.
Допомогли тим, що нас положили в лікарню в Вінницю і знайшли нам хорошого хірурга. І він прооперував, все було безкоштовно. Знайшли нам е, ці титанові пластиночки, шурупи. Все нам, ну, знайшли і ми зробили цю, ну, зробили нам операцію.
У бригадах, які більше місяця працюють у Вінницькій області, лікарі, психологи та соцпрацівники. Організувала їх військова адміністрація. Сотням захисників, які зазнали важких поранень, не сила стояти у чергах до лікарських комісій, військкоматів та адміністрацій. За них усе роблять держслужбовці.
Сприяння в запитах стосовно військової частини і співпрацюємо з військкоматами стосовно отримання відповідних документів. Далі подаємо документи на військово-лікарську комісію, їх сприяємо в поданні документів на МСЕК.
Аби Микола повернувся до повноцінного життя, потрібен щонайменше рік. Нині у бійця суттєвий прогрес. Він не лише почав розмовляти, а й може потроху працювати.
Дрова і цей. І все.
Ну що, білили разом же ж.
А, теж піде.
Медики, психологи та соцпрацівники щодня їздять по громадах області і роз'яснюють скаліченим захисникам, які вони мають права, допомагають відновити здоров'я й отримати все необхідне. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти I C T V, Єдині новини.
Наш свіжий інформаційний випуск рівно о тринадцятій годині, ну а марафон «Єдині новини» триває.